Звати мене Костя, родом я з міста Києва, там народився, там ріс. Був я керівником напрямку з електронних продажів в одній з найбільших фармацевтичних компаній України. Мріяв, да, мабуть, як усі, побудувати будинок, виростити сина, якому на початку фази повномасштабки було три роки, та й просто жити своє життя. Насправді, в цивільному житті в мене був Мавік. Я любив кудись виїхати на машині, познімати себе, дружину, дитину в тих же Карпатах. Тому я, в принципі, знав, що це є таке. На початку повномасштабки, коли я з перших днів долучився до Добробату, я вже тоді розумів, що це можна використовувати, тим паче це в нас стало масово, і я вже мав навички польоту на Мавіки. Да, в нас не було цих прошивок, да, в нас не було тоді скидів, ми просто для розвідки його використовували. Прийшовши з відношенням до, до бригади, вони одразу мене направили на навчання Б З В П, і саме в Drone Force. Як потім виявилося, я навіть не знав, що, що воно таке. Як потім виявилося, це чи не найкраща в Україні школа, скажімо так, Б З В П. Я дуже-дуже тепло згадую це навчання, тому що в нас були і, і бойові вчителі, у нас було під, підібрано мотивовані класні хлопці, які йшли саме на Б П Л А. У нас постійно був обмін досвідом, ми постійно розмовляли саме в цьому напрямку, ну, максимально круто. І навчання, і фізичне навчання, і теоретичне навчання, практичне, яке було все розраховано саме на безпілотні системи, було просто супер. Всі були максимально задоволені нашим Б З В П. Саме в дрон, Дронфорсі, коли проходило Б З В П, це був просто кайф. Ти мог в будь-який момент перетелефонувати, підійти до вчителя, він тобі буде стояти, пояснювати і все розповідати. На початках все складно, але потім, коли ти бачиш, що разом з тобою твої друзі, побратими роблять те саме, і навіть якщо ти там ніколи раніше не бігав, то ти побіжиш. Під час навчання все, що я можу порадити, це просто навчатися. Впитувати в себе абсолютно все. І, і фізичну підготовку, це, це дуже важливо навіть для Б П Л А. Ті ж, ті, ті люди, хто думає, що ми там десь на відкаті, нам воно не потрібно, хлопці, це обов'язково. Читати окремо після Б З В П. Якщо ви навіть йдете на F P V, ви маєте знати, як працює Mavic, ви маєте знати, як працює крила, і, і все це пов'язане. Мені цей перехід після Б З В П вже в, ре-, в реальні умови, ну, навіть не, не було відчутно. Просто коли я вже приїхав в бригаду, мені так само надали вже мій, мій екіпаж.
Ми тренувалися, притиралися один до одного, дивилися на техніку, яку будемо, будемо використовувати, і потім з часом вже поступово виходити на виїзди. Я до цього вже був готовий, скажімо так. Не, не було ніяких форс-мажорів. Десь щось відвалилося, ми знали, що з цим робити. Десь щось, коли, коли споряджалися, ми знали, що з собою брати. Найскладніше, мабуть, те, що через динаміку цієї війни ми змушені абсолютно постійно навчатися, постійно, постійно, можу так сказати, що в бойових. Тому ми приїхали, ми відкатилися, ми маємо подивитися, що взагалі відбувалося, що нового прийшло, і подивитися, яка техніка нова вийшла, на яких там нових діапазонах почали літати, чи почали глушити. Тобто постійно, постійно, постійно ми в роботі. Ми, ми навіть спимо і бачимо сни, як, як, як це працює, як це має працювати.